Братва, перед вами мій мотоцикл Lifan K P T двісті п'ятдесят. Хочу сказати, що я пройшов обкатку, пробіг тисяча сімсот тридцять і нарешті я це відчув. Він легко крутиться після семи тисяч обертів, це вже високі будуть оберти. Набирає круто швидкість, бо в мене було питання, як зрозуміти, що ви пройшли обкатку. Це відчувається. У мене було три нових мотоцикли і скажу, що вони почали краще працювати на високих обертах, краще тягнути і розганятися. Я ще в огляді говорив, що він тяне значно краще, ніж двохсотка чотирьохклапана. А тепер після обкатки він взагалі просто на високих обертах іде краще. Відчувається мотор крутіше, тяговитіше і трішки покращилась динаміка. Просто кайфую від цього мотоцикла. А чи кайфуєте ви від свого мотоцикла? Свої думки пишіть в коментарях.